Біоцентризм. Намагаючись аналізувати факти, події і научні дані, ми прийшли до висновку, що, як варіант, сутність людського створіння і її життя на землі – це тільки частина того кругообігу душі між суміжними світами, системами іншого виміру існування. Нерозривна єдність або ж комплекс фізичного тіла і душі – невід'ємний факт існування людства. В тому або іншому варіанті можна сприймати чи не сприймати гіпотезу існування життя і смерті людини як свідомої істоти, наділеної розумом і відчуттям, але питання існування і зародження Всесвіту, зважаючи на наші знання, научний рівень трактування по цьому питанню залишається відкритим. Наше уявлення, наша свідомість не може зрозуміти іншого представлення Всесвіту, ніж безмежний шар, в якому знаходяться системи, галактики, зірки. В нашому часовому і просторовому уявленні відносності ми намагаємося зрозуміти і знайти пояснення саме відносно цих параметрів виміру. Але ж до того часу ми не можемо зрозуміти і, відповідно, не можемо управляти часом і простором. Для нас, людей, на даному етапі розвитку дуже важко переорієнтувати нашу свідомість на інші параметри виміру. Сучасна наука надала нам пояснення з приводу будови найменших частин матерії, але при цьому абсолютно невідомо, що таке оця тонка матерія нашої душі. Ми звикли вважати, що людство і наша планета Земля – це тільки крапля в безмежному морі Всесвіту. І неважливо тут, чи то людство з часом розвинулось по теорії Дарвіна із найпростішого живого створіння до сучасної людини, чи було створено неземним розумом, чи, може, більш розвинутими цивілізаціями. Важливо те, що ми так вважаємо, уявляємо в своїй свідомості. Кожен раз, дивлячись в небо, ми себе питаємо, що там?
Ми бачимо зоряне небо, навчилися розрізняти планети і сузір'я, але на це питання не можемо дати більш-менш аргументованого варіанту пояснень. Так як і колись в минулих століттях, з причин відсутності потрібних знань, люди не могли зрозуміти, що Земля кругла, уявляти її плоскою, так і зараз, дивлячись на зоряне небо, ми бачимо, але зрозуміти в цілому природу космосу або Всесвіту не можемо. Завжди ми вважали, що космос – це вакуум, в якому літають планети, спутники, астероїди, комети, космічні станції, галактики, системи. Але чи є матеріальний космос? Якщо так, то що то за матерія? На Землі ми ходимо, працюємо, живемо, знаючи, що навкруг нас повітряна атмосфера. Ми навіть знаємо, з яких шарів вона складається, яка їх структура. Це атмосфера, біосфера, іоносфера, стратосфера і космос. Наша планета має голубий колір саме завдяки цим сферичним слоям, в особливості атмосфери. Саме вона дає життя всьому живому разом із водою, землею, вогнем і сонцем. Саме ці, це визнані чотири стихії існування життя на землі. Ми маємо уявлення про озоновий прошарок. Ми навчились визначати параметри, склад і хімічні характеристики атмосфери. Ми розуміємо важливість існування природи в залежності від стану нашої повітряної оболочки. Але все це нічого іншого, як робота нашої свідомості і розуму. Ми не бачимо повітря і атмосфери, але ми всі знаємо, що вона є. Ми знаємо важливість і необхідність існування атмосфери, без якої життя на землі неможливе. В воді ми бачимо практично, можемо бачити практично, як і у повітрі. Якщо б ми жили під водою, скажімо, як риби, то по-іншому просто не зможемо уявляти своє існування. Ми бачили, бачимо, відчуваємо, і наша свідомість нам говорить, це вода, без неї неможливе життя. Ми знаємо її хімічний склад, її молекулярну будову лише тому, що нас так навчили.
І це нам підказує свідомість. Ми розуміємо значення води і повітря, тому що наша свідомість про це знає і іншого не уявляє взагалі. Наприклад, свідомість не розуміє, як би ми могли б жити під водою, або під землею, або в космосі, або на інших планетах, або навіть всередині Землі. Чи можемо ми це зрозуміти взагалі? Ми повинні осмислити, зрозуміти, уявити. Поки не отримаємо нові знання, наша свідомість про це не дізнається. Все навкруги, природа, земля, люди, тварини, машини, все – це ніщо інше, як робота нашої свідомості. Як ми знаємо і вище наведено, свідомість – це аналізатор інформації в формі оперативної пам'яті на період життя, а підсвідомість – це та постійна пам'ять, яка зберігає інформацію на майбутнє переродження душі, саме по якій і оцінюється ступінь її розвитку на момент переходу. Розуміючи параметри виміру, як то ширина, висота, довжина, вага, тиск, об'єм і інше, маючи можливість їх виміряти, ми повинні розуміти, що саме ми, люди, винайшли оці одиниці виміру. Ми можемо міряти час і відстань, але все це тільки набуті людством знання і умовності, які стали загально прийняті і однозначно приймаються в нашій свідомості. В той час, на відміну від матеріальних одиниць, час і простір ми не можемо фізично відчувати, і він для нас залишається абстрактним в розумінні свідомості. Звідси висновок. Все, що відбувається навкруги нас, ніщо інше, як відображення нашої свідомості. В тому числі народження, смерть, космос, час і повітря. <clears throat> Ми не можемо ні уявити, ні пояснити ствердження, що одночасно об'єкт може знаходитися в декількох місцях саме тому, що вважаємо час однонаправленим і лінійним в просторі. Ми навчилися робити космічні кораблі, але чи розуміємо сам космос як матерію? І чи матерія – це взагалі те, що ми уявляємо?
Ми точно знаємо, що є тяжіння, і для того, щоб полетіти, потрібно присилити не тяжіння, але й супротив повітря чи космічної матерії. Ми точно знаємо, для цього потріб, потрібно прикласти протидію, яка в свою чергу потребує витрат енергії. При цьому ми намагаємося розуміти основні фізичні закони землян. Один із них – ніщо не виникає ні звідкіля і не зникає нікуди. Саме це відображає закон збереження енергії. Ті сам, саме так ми уявляємо це в нашій свідомості. Але в силу того, що ми, людство, усвідомлюємо своє відставання від можливих інших, більш розвинутих цивілізацій, нам не під силу свідомо перейти на інший вимір свідомості. Наприклад, ми абсолютно точно знаємо, невідомі, невпізнані літаючі об'єкти реально існують, але тільки в нашій свідомості. При цьому ми бачимо їх чіткі форми і навіть збираємо обломки їх кораблів. Що це? Це наше уявлення реальності чи просто міраж? Якщо звести всі факти зустрічі з ен ел о, як на небі, так і під водою, то можна стверджувати, ці пришельці не обов'язково прилетіли з далеких планет, а живуть тут, рядом з нами, в необжитих для людини місцях. Наприклад, глибоко під водою або під землею. Уявімо, що такі цивілізації вже навчились управляти часом і простором, і навіть частотним коливанням об'єктів, що для людства на даному етапі прогресу практично недоступно. І тоді ми бачимо і чуємо тільки те, що нам показують. Все це відображається в нашій свідомості. І тільки. Як результат, ми іще цілком не зрозуміли теорію відносності, і на порозі вже нова теорія біоцентризму, теорія діанетики розуму, квантова теорія. І ще до недавнього часу ми ледве розуміли і уявляли оті невидимі атоми і молекули, а ось тепер потрібно зрозуміти нейтрони і нейтріни, космічні чорні і білі дири, матерію космосу взагалі. А хіба ми зрозуміли це? Чи можемо ми прийняти факт про те, що думки матеріальні? Як це взагалі можливо?
Це щось таке, що на наші голови не налазить. Як це думки і матеріальні? Мало того, що ми їх не бачимо, але виявляється, що наші думки можна передавати, зчитувати і відповідно управляти їми. Наприклад, гіпноз тому підтвердження. І якщо уявити, що не природа, не Всесвіт створює життя, а їм управляє, і навпаки людина, але не прямо у вигляді використання ресурсів, а філософськи, коли людина живе не просто в гармонії, але і створює світ одною тільки думкою. Чи можемо ми це собі уявити? Мабуть, не всі. Теорія біоцентризму Роберта Ланца, на відміну від класичної теорії біоцентризму, якраз і передбачає саме те, що реальність – це процес нашого мислення, яке потребує участі нашої свідомості. Таким чином ми є однозначно, одно, одночасно і глядачами, і тими, хто створює ці події. Квантова теорія стверджує, неможливо абсолютно точно передбачити подію, але зважаючи на позицію існування паралельних вимірів з іншими параметрами, можна стверджувати, що такі події можуть існувати в багатьох варіантах з різними ступенями ризиків їх реалізації в інших паралельних вимірах. Біоцентризм уточнює: існує безкінечна кількість світів, в яких відбуваються різні варіанти подій. При цьому всі можливі варіанти існують незалежно один від одного в різних системах виміру. Достатньо тільки змінити деякі параметри або порядок розвитку подій, і ви, точніше, ваша доля піде іншим шляхом в іншому паралельному світі. На жаль, людина рано чи пізно вмирає. Саме так наша свідомість звикла уявляти цикл нашого життя в цій системі виміру. Але за твердженням Роберта Ланца, свідомість після зупинки серця, тобто в випадку клінічної смерті, іще деякий час існує в корі головного мозку в формі електричних імпульсів нейронів. Він стверджує, що свідомість переходить в інший світ, інший паралельний вимір разом із духом. По Ланцу саме тут є факт наявності закону збереження перехідної енергії між світами або системами іншого виміру.
Проведений професором Ланцом дослід був опублікований в журналі Science відносно теорії квантової суперпозиції, коли фотон при зустрічі з елементарною часткою може бути зразу у двох місцях однозначно. Причому в досліді можна було передбачити поведінку фотона, а також вплинути на рішення мікрочастинки з точки зору її поведінки. Тобто експериментатори могли вплинути на події минулого і теперішнього в поведінці фотонів і мікрочастинок при обстрілу їх фотонами в процесі експерименту. Звідси висновок. Реальність потребує участі нашої свідомості. Далі. Простір і час не є реальними предметами чи об'єктами, і ми їх не відчуваємо на рівні своїх відчуттів. Але розуміння вміємо і уявляємо своєю свідомістю і розумом, що саме час і простір, простір є в реальності. Все, що ми бачимо в кожну мить, це тільки потік інформації через нашу свідомість. При цьому простір і час – інструменти для виміру абстрактних речей. Якщо це так, то смерть не існує там, де немає ні часового простору нашого уявлення. Саме так вважає професор Роберт Ланц. При цьому питанню Ейнштейн писав: ми знаємо, різниця між минулим, теперішнім і минулим, майбутнім – це просто стійка ілюзія. Безсмертя нашої душі не означає існування безмежно довго в часі. Це існування поза часом. Людина, яка померла в момент смерті, зважаючи на іншовимірну позачасову систему, знаходиться одночасно в двох системах. Тіло в нашій системі, дух в іншому світі, поза часами нашого часу і з початком нового реального часу в іншому світі. Таким чином, момент земної смерті людина одночасно мертва в нашому світі і жива в іншому світі.
Згідно теорії біоцентризму, навколишній світ і реальність ніщо інше, як наші ілюзії, голограми, які генеруються нашим мозком, а всі інші дії – це програмований варіант розвитку, який ми звикли називати долею. Як пам'ятка для людини саме на лівій руці відображено основні моменти нашого земного життя. Юджин Вігнер, лауреат Нобелівської премії по фізиці, за тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік сказав: «Як би ми не намагались вивчити зовнішній світ, які б свої концепції не створювали, наша свідомість є кінцевою реальністю». Таким чином, фізичне земне життя – це не випадковість, а визначена закономірність, і навіть після смерті наша свідомість завжди буде на теперішньому часі нашого розуміння, зважаючи на новий відлік в тому іншому світі або в іншій системі виміру. Знову і знову потім опісля повторної реінкарнації людської душі або свідомості, простіше, духу в іншому системі виміру, наша душа буде живою відносно нової системи часу в новій системі виміру, переходячи по краю часу і отримуючи нові тіла і нові можливості. Якраз у цьому і заключається нова концепція, нова теорія побудови Всесвіту, паралельних світів і вічного існування людської душі, квантової фізики, біоцентричності Всесвіту. Саме життя, в якій би воно не було формі, створює Всесвіт, а не навпаки. Теорія Роберта Ланса дві тисячі сьомого року – це революція в світогляді на теорію розвитку світу і людства зокрема. Фізика – це основа для дослідження космосу і Всесвіту. Основа для дослідження життя – це хімія. А біоцентризм – це теорія, яка стоїть, на, стоїть попереду і фізики, і хімії. Кожен із людей боїться смерті і вірить в її реальність. Саме тому, що так всі вважають, про це стверджує віра, релігія, наука і медицина. Практично всі люди вважають, що ми – це наше тіло, яке в свій час помре, якби ми не противились, якби ми цього не хотіли.
Нова наука біоцентризм об'єднує людину і його вічне «я». Ця теорія добавила в формулу існування квантової фізики слово «життя». Згідно цієї теорії, реальності і відповідності смерті не існує ні в своїх сцена... ні в які... ні в яких сценаріях, ні в яких системах паралельних світів. Дух людини і його свідомість як мірило душі попереднього життя існує вічно на межі абстрактного часу або умовному відліку реальних подій, параметрів і простору. Одночасно існують інші системи, інші світи, які в своєму паралельному існуванні не перетинаються між собою ні в фізично-матеріальній, ні в духовній формі. За твердженням Роберта Ланца, а саме, людська душа – це енергія в двадцять ват, яку створює наш мозок і яка за законом збереження енергії не витрачається на смерть, а переходить в інший світ і пробуджується як підсвідомість в іншому живому створінні. Теорія біоцентризму по Роберту Ланцу має наступні основні твердження. Перше. Дійсність – це процес, який підключає нашу свідомість. Космос – це зовнішня реальність тому, що пространство і час не абсолютні по визначенню факти. Третє. Наші внутрішні і зовнішні сприяння нерозривно переплелись і не можуть існувати одне від одного. Четверте. Реальність і всі частини об'єктів нерозривно зв'язані з людиною, як її збурювачем. П'яте. Без свідомості реальність живе в невизначеній множині вірогідностей. Шосте. Всесвіт – це просторо, просторо-часова логіка реальності. Сьоме. Час не має реального існування за межою від відчуття живих створінь. Це лише процес, який ми відчуваємо, відчуваємо зміни у Всесвіті. Простір і час не є об'єктом або річчю. Простір – це інша форма нашого розуміння живих створінь і не має незалежної дійсності. Ми несемо свій простір і час, як черепаха несе свій панцир.
Дев'яте. Немає абсолютно існуючої матриці, де б фізичні явища відбувались поза життям. Десяте. Пространство і час – це інструменти нашого розуму.